Валентинка для книжкової домівки. В Центральній міській бібліотеці стартувала щорічна акція книгодарування. Впродовж тижня сюди можна принести літературу з домашніх полиць. Що це за ініціатива і хто може до неї долучитись, дізнавалась Богдана Лисенко.
Напередодні Дня закоханих та Дня книгодарування усі охочі можуть долучитися до доброї справи та передати прочитані видання у фонд книгозбірні. Потреба у новій літературі є завжди, кажуть працівники бібліотеки.
Ми всі знаємо, що в нас була акція списання російськомовної літератури, профільної, застарілої. Ну, після вилучення актів у нас фонд дещо зменшився.
Тепер на полицях те, що користується найбільшим попитом.
Література в нас по запитом дуже, дуже, дуже різнобічна. Ну, звичайно, це книги наших сучасних місцевих авторів, це книги детективного жанру, це книги любовного жанру. Тут є жіночі романи, тут є детектив, тут є сучасна українська література, історичний роман, безперечно, фентезі, фантастика, міфологія.
Ця ініціатива у бібліотеці є традиційною. Акцію проводять вже 10 років поспіль.
Результат минулогоріч був чудовий у тому, що читачі активно долучаються до цієї акції. Вона так співпадає, оцей Міжнародний день книгодарування із Днем закоханих, тому це дуже символічно поділитися любов'ю у прояві любові закоханості у книгу. Суть цієї акції – це розширення нашого фонду ще сенсово, не тільки в кількості, а в тематиці книг, у тому, які теми вони зачіпають.
Однією з перших цьогоріч долучилася до акції читачка Валентина. Вона прийшла до бібліотеки не за книжкою, а з подарунками. У її руках 5 сучасних видань.
Я люблю читати сучасних українських авторів, ну, Коломійчука, Винничука, Юрія. Так? Тобто я домашню бібліотеку маю, але мої діти вже захоплюються Сарою Маас і фентезі, <laughs> тому я розумію, що вони в мене просто стоять, а тут вони стануть в нагоді, бо я знаю, що є читачі, якби мого віку, там 40 плюс люди, яким не вистачає, якби, скажімо, трошки, можливо, щоб це купити, а читати хочеться.
Бібліотекарі кажуть, кількість відвідувачів помітно зросла. Через вимкнення світла люди частіше йдуть за книжками, аби мати паперову альтернативу гаджетам.
Є більший запит на читання книг, тому що навіть окремі категорії людей приходять так і кажуть: телевізор не увімкнеш, тобто наші читачі такі відверті, щирі, і ми читаємо більше. Тому це десь радує, що в принципі люди шукають саме такий спосіб проведення цього часу.
Акція «Даруйте книги бібліотеці» триватиме до 17 лютого.